Розділ 5. Старшому не докоряй, але вмовляй, як батька, молодих, як братів, старших жінок, наче матерів, дівчат, наче сестер, з усякою чистотою. Шануй вдів, але справжніх вдів. Якщо ж якась вдова має дітей чи внуків, хай вони спочатку вчаться побожно шанувати свою родину й бути вдячними батькам, бо це до вподоби Богові. Справжня і самотня вдова надіється на Бога, день і ніч перебуває в молитвах і благаннях, а та, яка розкошує, померла ще за життя. І від цього застерігай, щоб вони були бездоганні. Якщо хто про своїх, а найбільше про домашніх не дбає, той зрікся віри і є ще гірший від невірного. Нехай вдовою рахується та, яка має не менше 60 років і була дружиною одного чоловіка, котра відома своїми добрими ділами, якщо виховала дітей, якщо приймала подорожніх, якщо вмивала ноги святим, якщо втішала пригнічених, якщо виконувала всяке добре діло. Молодших же вдів оминай, бо коли через пристрасть погорджують Христом, то хочуть виходити заміж. Цим накликають на себе осуд, бо зреклися першої віри. До того ж вони нероби, привчаються ходити по хатах і не тільки нічого не роблять, а й розносять плітки та надто цікаві, говорять те, чого не личить. Тому молодшим наказую виходити заміж, народжувати дітей, управляти домом і не давати жодного приводу противникові, щоб лихословити, бо деякі вже пішли за сатаною. Якщо якийсь віруючий або якась віруюча мають вдів, то хай їм допомагають і не обтяжують церкви, щоби допомагала справжнім вдовам. А пресвітери, які добре керують, хай удостояться подвійної честі, особливо ті, які працюють у слові й навчанні. Адже Писання каже: не в'яжи рота волові, який молотить, і працівник гідний своєї нагороди. На пресвітера не приймай скарги, хіба що при двох або трьох свідках. Тих, хто грішить, картай прилюдно, хай також і інші мають страх. Засвідчую тобі перед Богом і Господом Ісусом Христом та вибраними ангелами, щоб ти зберіг це без пересуду, нічого не роблячи з упередженням. Рук поспішно не покладай ні на кого, не бери участі в чужих гріхах, бережи себе чистим. Води більше не пий, але вживай трохи вина задля свого шлунка і своїх частих захворювань. Гріхи деяких людей очевидні й випереджають їх ще до суду, а за деякими вони йдуть слідом. Так само й добрі діла очевидні, коли ж вони недобрі, то сховатися не можуть.